Всі почули вже дзвінок, він покликав на урок. Кожен з вас приготувався, на перерві постарався, тож і ми часу не гаймо, наш урок розпочинаємо. Я бажаю, щоб робота на уроці принесла вам нові знання. Сьогодні на уроці ви ознайомитеся з тим, які знаки треба ставити наприкінці речення. Люди, спілкуючись між собою, вимовляють речення по-різному. В одних реченнях вони про щось розповідають. Наприкінці таких речень, якщо їх записувати, треба ставити крапку. За допомогою інших речень люди щось запитують один одного. Наприкінці таких речень ставити треба знак питання. А коли людина вітає іншу або бажає їй чогось, розповідає про щось із великим захопленням, радістю, то наприкінці таких речень треба ставити знак оклику. Ці знаки ви бачите на слайді. Розгляньте зображення, складіть розповідні речення. В кінці таких речень ставиться крапка. Наприклад, хлопчик читає книжку. Розгляньте зображення, складіть питальні речення. В кінці таких речень ставиться знак питання. Наприклад, що ви знайшли, мишенята? Що зображено на ілюстрації? Складіть питальні речення за зображенням. Нагадую, в кінці таких речень ставиться знак питання. Що зображено на цій ілюстрації? Складіть окличні речення за зображенням. В кінці таких речень ставиться знак оклику. Що зображено на цій ілюстрації? Складіть окличні речення за зображенням. В кінці таких речень ставиться знак оклику. Необхідно скласти три речення про зображене на ілюстрації. Тобто розповідне, питальне і окличне. Наприкінці таких речень ми будемо ставити крапку, знак оклику, знак питання відповідно.
Розгляньте уважно слайд і розкажіть, що роблять діти, що їх оточує. А тепер питання до уважних. Подивіться, будь ласка, чи були ці рибки в акваріумі, який розглядали діти? Запишіть, будь ласка, графічно речення у зошиті в клітинку. Слухаємо уважно. Які чудові рибки! І ще раз прослухайте. Які чудові рибки! Подумайте, який знак ми поставимо наприкінці цього речення? Крапку, знак питання або знак оклику. А тепер перевірте себе. Запишіть графічно наступне речення. Хто забив гол? Слухаймо ще раз. Хто забив гол? Подумайте, який знак потрібно поставити наприкінці цього речення. Перевірте себе. Запишіть графічне речення в зошиті в клітинку. Віктор перетнув лінію фінішу. Слухаймо ще раз. Віктор перетнув лінію фінішу. Перевірте себе. Діти, про що ми з вами говорили на уроці? Як записувати речення, якщо ми не вміємо ще ні читати, ні писати? Що вам сподобалось на уроці більш за все? А що запам'яталось більш за все?